Атеросклеротична хвороба – це системне захворювання, яке може уражувати судини всього організму. Тобто може бути церебральний атеросклероз, потім атеросклероз судин, наприклад, нижніх кінцівок, і також атеросклеротичне ураження коронарних судин. Наше відділення, відділення інтервенційної радіології, займається ішемічною хворобою серця, тобто атеросклеротично ураженими судинами серця. Фактори розвитку ішемічної хвороби, вони підрозділяються на два підрозділи. Це модифіковані фактори, які можливо змінити кожній людині, і немодифіковані, які від нас не залежать. В зоні ризику знаходяться переважно це чоловіки після 40 років, а також люди з надмірною вагою тіла, з низьким рівнем фізичного навантаження, з порушеннями постійними в дієті, люди професії, яких залежать від постійних стресів. Стосовно модифікованих факторів, самі пацієнти можуть відмовитися, наприклад, від куріння або зловживання алкоголем, або відмодифікувати своє фізичне навантаження. Стосовно немодифікованих факторів, це переважно генетична предрозположеність пацієнта до тієї чи іншої хвороби. Ну, в даному випадку, в нашому, це ішемічна хвороба серця.